Ти пам'ятаєш, як мене поцілував, як закружляли промені світанку, на жаль, коли кохаєш, то не в силах зупинити час. І день новий життя охоплює паланком.
Natalia Polischuk, художниця із Трускавця, винесла на розсуд полтавців близько п'ятдесяти робіт. Живописні твори виконані акриловими фарбами. Майстриня говорить, у кожну свою роботу вкладає емоції та почуття, щоб підкреслити свій неповторний стиль та індивідуальність.
Малюючи натюрморти, я стараюсь якийсь там, скажімо так, код вкласти. От, тобто гранат – це символ достатку, кавун – символ солодкого життя. Тобто всюди є якась певна символіка. Малюючи жіночі фігури, хочеться передати красу, в першу чергу, чи світанку, чи вечора, якесь порівняння. От, зокрема, мені дуже подобається моя пташка картина. Тут порівняння дівчини з павою, так, з павліном. Ну, така дуже лірична, на мою думку, картина.
До Полтави, говорить Natalia Polischuk, приїхала, бо у нашому місті проживає безліч її друзів. Вони захоплюються її творчістю і недаремно кажуть, бо художниця за шістнадцять років, що займається живописом, досягла уже неабияких результатів. А саме була учасником сімнадцяти пленерів та близько сотні персональних виставок і арт-проєктів у різних країнах світу.
Каждую работу тронул ветерок. Они все как будто летят. То есть они очень динамичные, очень современные и очень радостные. Ну, такие же, как и сама хозяйка этих работ, как сама художница.
Во всем мире, я думаю, будут знать во всех его местах и везде через какое-то время. И я думаю, что имя Наташи останется в памяти Украины навсегда. Поэтому я очень ее люблю, ценю, уважаю, поэтому долгих лет ей жизни, процветания и чтобы она создала еще не один шедевр.
Вы своими такими замечательными картинами вы просто вселяете надежду в лучшую жизнь. Там вся ваша душа, она огромная, она прекрасная. Спасибо, что вы даете возможность наслаждаться.
Роботи майстрині зберігаються у державних та приватних колекціях шанувальників у різних куточках світу. Проте, розповідають її друзі, деякі твори вона навіть дарує близьким та рідним. Тож виставка у нашому місті не стала виключенням. Одне із своїх полотен Наталія презентувала родині полтавців Андрія та Ірини Соколових.
Щоб збувалися всі мрії, ця картина хай залишається в вашій колекції.
Те, що пані Наталія привезла до Полтави, це і є те, що має бути розвитком культури, це те, що ми можемо взяти у майстра і не тільки помилуватися, поцікавитися і доторкнутися до того чудового, прекрасного, що робить цей майстер, а ще й залишити частинку почуттів.
Усі бажаючі зможуть переглянути виставку художниці у торгівельно-розважальному центрі «Конкорд» до кінця грудня.